Всім привіт! Зараз у нас буде відео, яке просто розширить абсолютно все, стере повністю всі рамки, абсолютно все, що ви бачили, відчували, знали до цього. Тому готуйтеся, зараз буде просто. Нещодавно трапилося те, <laughs> від чого всі досі в шоці, мені пишуть: Віка, як це? Що ти? Що ти взагалі робиш? Як ти це робиш? А я теж хочу, а додай мене. Всім привіт! Мене звати Віка, я духовний провідник. І сьогодні я записую відео про новий формат роботи, груповий ченелінг. Що це взагалі таке, що таке взагалі ченелінг, як отримувати інформацію з тонкого плану, тому що цю здібність має абсолютно просто кожна людина, але не кожен це розкриває. І нещодавно для мене ось просто прям досить неочікувано відкрився новий формат саме проводити ченелінг в групі, тобто передавати інформацію, тому що довгий час я вже працюю індивідуально з людьми і саме передаю інформацію на діагностиках аури, на інших сеансах, і в один момент я просто починаю відчувати, що є ще щось. Є той інструмент, який допоможе передавати інформацію на велику кількість людей. І нещодавно мені в потоці приходить, що можна зробити саме ченелінг груповий. Такого формату я ще ніколи не зустрічала, вже було два групових ченелінги в нас, і ці результати взагалі, ту інформацію, яку ми отримуємо, це просто щось таке масштабне. І сьогодні я хочу трошки розказати, можливо, показати якісь частинки з нашого групового ченелінгу, який ми проводили нещодавно. Почну з того, взагалі, що таке ченелінг. Ченелінг – це здатність отримувати інформацію з тонкого плану, з поля Всесвіту, з поля планети. І цей канал може відкрити абсолютно просто кожна людина. Ми це вже перевірили, тому що на груповий ченелінг, який нещодавно я проводила, до нас приходили люди, які до цього взагалі ні разу, ніколи не відкривали свої здібності, вони приходять на груповий ченелінг, здібності відкриваються. Саме так працює поле, тому що ця здібність є абсолютно у кожної людини.
Поделиться с вами про картинку, которую я увидела, которая как «возьми и делай». В общем, я оказалась
Коли в нас тільки збиралася саме група дівчат, я не знала взагалі, про що в нас буде ченелінг, тому що це якраз ось така прям потокова інформація, яка приходить тут і зараз, і саме зчитування інформації, воно також відбувається саме в моменті. І на груповому ченелінгу просто <laughs> те, що в нас відкривалося, це взагалі, тому що кожна з дівчат, увага, змогла побачити свою вітку реальності, змогла побачити свою ціль, побачити напрямок, якому їй потрібно розвиватися, отримати інформацію, як саме це їй краще робити, як саме розвиватися в цьому, що їй допоможе це робити. Вдалося просканувати своє поле, отримати інформацію. І на початку, коли ми тільки починали сам весь процес, тобто зазвичай я працюю з людьми саме індивідуально, я передаю інформацію на діагностиці аурі, а саме тут це почало відбуватися саме як колективно.
Тобто приходить, наприклад, інформація мені, я передаю дівчатам, я бачу саме, що відбувається в нашому спільному полі, тобто я можу якісь моменти підсвітити.
И для меня, я чуть не заплакала, честно, для меня это было прям сильно, потому что два года искала ответ. Я что только не делала, по психологам ходила, и все. Это жесть.
Мгм. А сейчас ответ пришел.
Да, я очень тебе благодарна, <laughs> если честно, я в шоке, честно.
Чому саме зараз там щось не виходить, що зараз тобі допоможе відкритися, довіритися інформації. А також після того, як ми зробили ось таке занурення, саме як ченелінг, коли кожна отримала інформацію саме про себе, але вже після того сталося найцікавіше. Пам'ятаєте, я на початку розповідала, що я на початку могла підсвічувати дівчатам якісь моменти. Тобто саме мені приходила якась інформація, я могла передавати. Так ось після ченелінгу дівчата почали передавати інформацію саме один одному.
Але просто з іншої сторони.
Мгм. Да.
Тому, коли тобі хочеться любити всіх, то ти насправді вже любиш себе всередині, і ти просто собі насправді даєш цю любов через інше.
Да, мне откликается очень про вот эту бесконечный вот этот круг.
Просто уявіть саме цей масштаб, коли приходять люди, які ніколи взагалі до цього не розкривали свої здібності, вони заходять в ченелінг і вони передають інформацію не тільки собі, вони не тільки її отримують для себе, а вони її можуть передавати ще й іншим людям. І це настільки просто фантастичний процес, тому що настільки все є в доступі, настільки все легко, просто потрібно дійсно мати якийсь запит, щось дізнатися про себе, щось відкрити, і воно дійсно вам відкриється. Але вже після того, коли кожен отримав інформацію саме для себе, сталося найцікавіше. Пам'ятаєте, я на початку розповідала, що я на початку могла підсвічувати дівчатам якісь моменти. Тобто саме мені приходила якась інформація, я могла передавати. Так ось після ченелінгу дівчата почали передавати інформацію саме один одному. Просто уявіть саме цей масштаб, коли приходять люди, які ніколи взагалі до цього не розкривали свої здібності, вони заходять в ченелінг і вони передають інформацію не тільки собі, вони не тільки її отримують для себе, а вони її можуть передавати ще й іншим людям. Ще коли ми тільки починали ченелінг, я одразу сказала дівчатам, що якщо до вас приходить якась інформація, а одразу можете брати, одразу можете її записувати. І саме коли в нас відбувається якийсь процес, ви не підв'язані до групи ні в якому разі. Ми можемо робити там щось своє, ви відчуваєте імпульс, що до вас приходить якась інформація, вам потрібно її записати. У вас там де потік на свою роботу, ви просто берете, ви робите те, що вам хочеться робити. І дівчата дійсно починали так робити, тобто кожна могла сама себе зцілити, могла отримати інформацію, як це зробити. І навіть після того, коли дівчата передавали інформацію один одному, там просто такі послання, я думала, що це ченелінг, <laughs> на цьому буде кінець, але я відчуваю, що є ще щось.
І в кінці ми зробили саме практику на зцілення, тобто ми відчули саме потік, який може зцілювати, потік на самозцілення. І кожна могла розкрити свою силу в руках і зцілити ті місця, які потребують цього. Тому в нас навіть відбулася робота з руками. Сам ченелінг, як виявилося, він був саме на розпаковку тих знань, які вже й так є у кожного. Тобто це ті знання, які ніхто не звик використовувати, але вони у вас вже є. Навіть передавали послання один одному, і після цього послання просто перевернулося абсолютно у всіх все. Якщо брати навіть мрії, це саме та інформація, яка приходила з потоку, я прям дуже хотіла нею поділитися з вами, тому що приходило те, що наші мрії, вони можуть інколи нас зупиняти. Зупиняти в плані того, що ми можемо ставити собі якусь ціль, саме мрію, і себе нею ж заганяти в рамки. Я там співак, я хочу зібрати олімпійський. Чому саме олімпійський? Чому там не та сцена, не те приміщення, яке там ще, наприклад, не побудували, цього ще немає? Чому тільки олімпійський? Чому ти не хочеш зібрати там зал людей, який буде там на все місто, там приміщення, яке ще не побудували, його немає, але воно буде. Чому ти не можеш створити щось нове? Чому ти йдеш в ось ці обмеження? Там, я хочу зробити мільйон. Чому не два? Чому не три? Ми можемо ставити собі рамки навіть там, де ми думаємо, рамок немає. І якщо розкривати ще ширше своє бачення, тоді дійсно відбувається масштабне розширення. Тому що навіть якщо брати ось саме здібності, як вони розкриваються? Здібності, саме надздібності, це стан, коли ти виходиш за рамки свого его. Це розширення, просто тотальне розширення. Ти розумієш, що в цей момент немає нічого неможливого. Це той стан, це стан провідника, коли ти просто передаєш інформацію. Все. Це те, що провідчували навіть дівчата на собі, коли вони приходили на ченелінг там, отримати інформацію для себе, а вони вже її можуть передавати іншим. Просто уявіть цей масштаб. А коли дівчата ділилися своїми враженнями, яку інформацію вони отримали, ми розмовляємо і ми відчуваємо, що нас дійсно має бути більша кількість людей, там просто сотні людей, то мають бути разом з нами, тому що дійсно навіть в полі це вже відчувалося, що нас набагато більше, і до нас вже доєднуються дівчата. Дивуюся, як знаходять, тому що такого формату, ну, реально просто я не зустрічала ніде, саме якісь медитації, там тета-хілінг, там регрес, колективний він є, а ось саме ченелінг, коли інформація приходить кожному, коли це колективно, коли це дуже потужне, сильне поле, ось це дійсно масштаб, дійсно те, що доступно абсолютно кожному. Тому якщо ви відчуваєте якийсь імпульс, якесь відчуття, що ви б хотіли спробувати навчитися отримувати інформацію з тонкого плану, з поля Всесвіту, з поля планети, почати спілкуватися зі своєю душею, отримувати інформацію, відкрити своє яснобачення, відкрити свої здібності. Якщо ви відчуваєте, що ви дійсно цього хочете, можете написати мені в Інстаграм, я надішлю вам всі деталі і додам вас до нас в групу. Для чого потрібен взагалі ченелінг? Коли у вас відбувається щось в житті, і ви не знаєте, як мені далі діяти, до кого мені звернутися взагалі, що мені робити, від кого мені отримати пораду, ось цей стан, от що мені робити? Потрібно дізнатися свій напрямок. Стан, коли нерозуміння, в якому напрямку далі рухатися, хочеться отримати від когось поради. Ось в цих випадках пораду найкращу, яку ви можете отримати, це саме від ваших там вищих аспектів, від вашої душі. Це саме та інформація з потоку, яка до вас приходить. Це те, що дійсно допоможе вам далі рухатися. Ніхто вам не дасть там кращих порад, ніж ви самі. Потрібно просто відчувати саме. І ось цю інформацію може отримати абсолютно кожен, тому що це інформаційне поле, яке доступно абсолютно кожному. Це не всі такі унікальні, там, здібні, там іще щось. Ця можливість є абсолютно у кожного. Якщо саме брати, як це все відбувається, трошки теорії, щоб всі розуміли сам процес, тобто, чому я говорю, що у кожної людини є ця здібність? Тому що у кожної людини є чакри, є потоки, і саме так приходить ця інформація. Тобто є верхній потік. Верхній потік – це наш зв'язок з духовним, наш зв'язок з вищим я, наш зв'язок з вищими аспектами, з духовною підтримкою. Є також чакри, там чакра аджни, наприклад, яка відповідає за яснобачення. Коли це все активується, активізується саме в комплексі, там всі чакри, все ваше поле, вся ваша енергоструктура, ви дійсно починаєте зчитувати інформацію, коли ви виходите за рамки свого его. Це не ваші знання, це не те, що ви вивчили, це не те, що ви вже знаєте або там десь почули. Це те, коли ви виходите за рамки цього, за рамки всіх ваших знань, за рамки всього, що ви чули до цього, і ви просто стаєте чистим каналом, і ви отримуєте цю інформацію. Я всім дуже дякую за перегляд цього відео, відкривайтеся, немає нічого неможливого, всі рамки ми створюємо собі самі ж, тому виходьте за ці рамки, розширюйтесь, і якщо ви відчуваєте імпульс, можете написати мені в Instagram Direct, я надішлю всі деталі і додам вас до нас в групу. Я всім дуже дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!